Ви написали там пост, що ваш знайомий з Дніпра віддав наказ, якщо не буде артилерія прикривати, бити погусенням. Ну, не артилерія, а ну, бронетехніка. Бронетехніка. Бронетехніка, так, бо там йшлося про один із, одну із позицій, відповідно, він сподівався, що командування може дати наказ про відхід бронетехніки. Ну і дав таке розпорядження. бо Розумів, він афганець, досвідчена людина в цих речах. Він розумів, що не можна вже кидати ту позицію і відповідно тих людей, які нам вже довірилися, бо там дуже багато мирного населення, яке перебувало, і вони нас зустрічали реально як визволителів, ну, як там, укрів, окупантів, карателів і всіх інших. Якби ми відійшли, звідти ці ну, люди б, нічого доброго для них би не було. Тому це був логічний наказ. І, слава Богу, що. На горі там зрозуміло, що того не треба робити, і все обійшлося мирно. Хоча я там вже і постив про те, що е ті ж самі танкісти вони говорили, що поки тут стоїть правий сектор, то ми теж будемо стояти до кінця. І це є показником, мабуть, того, що наші підрозділи вони такими цементуючими є для Збройних сил України. Тобто зараз можна говорити про те, що мирне населення воно почало більш розуміти, що відбувається, і більше підтримка. Ну так, бо одна справа дивитися російську картинку, де показуються страшні бандерівці різуни, а друга справа бачити цих хлопців з автоматами в руках, які приходять і захищають їх від мародерів, захищають їх від терористів і відповідно дають надію на нормальне майбутнє. Ви безпосередньо останні. Скільки ви часу знаходитеся в зоні бойових дій? Ну, З квітня місяця фактично. Коли оця от інформація, я не знаю, ну навіть не інформація, а от я от що про Інтерпол ви сказали, що вас можна шукати під мінометними обстрілами. Ну, так, якраз коли мені сказали, що години 3 під мінометним обстрілом перебував, та, та, тому відповідно, так і написав. Е, ну, часто, часто в боях знаходимося, май, майже весь час, так, так би мовити. Вискакую, бо є багато питань, які треба вирішувати. Та по забезпеченню добровольчого українського корпусу Вон зараз пікапи пригнали нам, допомогли підприємці з Києва, з Дніпропетровщини. Бронежилети, каски. У то хіба для цього виїжджають з зони бойових дій? Щодо забезпечення, наскільки воно зараз відповідає вимогам війни? Ну, бачите, війна це така річ, яка потребує дуже великих ресурсів і завжди мало того забезпечення, якщо є, яке є на цей момент. У нас стоїть черги добровольців. Найголовніша проблема це зброя, це боєприпаси. Відповідно, ми не є формалізовано в державних структурах корпус, так, або там окремі батальйони наші підрозділи. Відповідно, для нас зброя державними структурами не виділяється. Ми її беремо в бою, беремо трофей, озброємо тих хлопців, які до нас приїжджають, воюємо далі. Це от якраз важливо, тому що ви ж і не Нацгвардії, не прирівнені там до підрозділів міліції. Як ви пояснюєте людям, хто ви? Просто патріоти, визволителі? Ну так, по-перше, є стаття Конституції, де обов'язком підкреслюю обов'язком і неправом кожного громадянина України є захист територіальної цілісності і державного суверенітету нашої країни. Тому ми виконуємо свій конституційний обов'язок. На цей момент ми такий певний партизанський рух не Хоча я звертався самих початків там відразу. Після того, як Крим анексували Росії, звертався до державних структур і пропонував нас в якості там якихось певних силових структур. Але з другого боку, я розумію, що нам набагато легше діяти, хоча б ще тому, що ті паркетні генерали, які проводять абсолютно бездарні бойові операції, їм підпорядковувати людей, у мене немає жодного бажання. Ну, або накрізь корумпованому і злочинному по своїй суті МВС, яке розігнати треба повністю до останнього практично. Тому робимо те, то, що можемо робити. Ми координуємо наші дії там, з нормальними офіцерами в керівництві антитерористичної операції, яка чомусь поки що так називається, хоч це реально повномасштабна війна. Ми маємо дуже хороші вже сталі стосунки з комбригами, з комбатами і діємо разом. Проблем якихось зараз таких немає. Буде більше зброї, ну ефективність нашої діяльності буде підвищуватися. Повертаючись до паркетних генералів, наскільки сьогодні картинка того, про що звітують і що подають людям там, з екранів телевізорів, відповідає дійсності? Ну, знаєте, я не, не прихильник звичайно вносити там деморалізацію в суспільство і розумію, що пропаганда військова має вестися цілеспрямована і звичайно, там наші втрати в якійсь мірі. Мабуть, все ж таки занижуються, їхні втрати перебільшуються. Ну, але це нормальна практика для будь-якої країни світу і для будь-якого пропагандистського там штабу. Вам сьогодні доводиться воювати, як ви сказали, трофейною зброєю. Зброю вилученою. А чи не буде проблем, потім війна ж закінчиться, а зброя то на руках, і як. Ну, ви знаєте, ну, смішно говорити про якісь проблеми, коли ти кожного дня знаходишся на межі життя і смерті. І думати про те, що там після війни будуть якісь проблеми. Про то ми не думаємо. Тим більше ми знаємо чудово, що порядок в порядок всій державі треба ще буде наводити і наводити. І марно думають ті, хто зараз поприходив до влади і далі продовжують грабувати країну. У мене підприємці приїжджають, ті, що нам допомагають, і розповідають про те, що, що творить як хабарі повиростали в міністерствах, як там дозволи ті всі, як посади зараз продаються. І це на крові Небесної Сотні, це на крові тих хлопців, що гинуть зараз, і все таке інше. Тому ми даємо собі звіт, що після фронту ми повернемось на Київ і наведемо там порядок. І революція, ця, яка відбулася у нас почалась в минулому році і завершилась в цьому, вона все ж таки своє логічне продовження і завершення логічне отримає. І а вона завершилася, одно... кажете, завершилась цього року. Ну, я маю на увазі цей етап, так би мовити, який завершився. А який наступний буде? А то вже побачимо. Після війни буде видніше. Я зрозумів. Де зараз ви воюєте? Ну, підрозділи добровольчого українського корпусу знаходять розкидані по Донецькій області. Розвідгрупи наші діють в на Луганській області. От зараз один із загонів у нас припрямо на кордоні з Росією, так само підкріплює Збройні сили. Другий загін, п'ятий окремий батальйон. Добровольчого корпусу це захід від Донецька, тримаємо позиції, шарпаємо їх постійно. Оце така широкогранна, багатогранна робота. Агентура наша працює доволі, теж непогано. Передаємо постійно військовикам розвіддані самі користуємось ними. Якщо обрати за 100% всіх представників правового сектору в Україні від них який відсоток воює. Ну, тому що не секрет, що частина правового великий. сектору позалишалася в містах. Ну, безумовно, всіх нема сенсу тягнути, було б більше зброї, було б більше людей. Я вже говорив, ту цифру називав неодноразово. По наших підрахунках близько 7 тисяч людей ми ще можемо додатково мобілізувати добровольців, власне, в наші силові підрозділи. Окрім того, хлопці з правого сектора і в тому Шайдарі, і в тому ж Дніпрі, і в тому ж Донбасі, і в тому ж Азові. Тобто, це сотні людей, які вже перебувають в зоні бойових дій з самого початку практично. Багато наших хлопців в Збройних силах так само пішли або добровольцями в тих же десантних частинах. В 95-й бригаді багато хлопців з правого сектору. В територіальній обороні, в батальйонах вони так само присутні. Так це тисячі і тисячі людей, які воюють вже. І ще тисячі можна поставити в стрій. Вони мають всі бажання воювати. Дзвонять постійно і регулярно, говорять, коли ж нам видадуть зброю, коли ж це я не можу. На на превеликий жаль всіх озброїти.